Прибулець з країни нямликів Леся Вороніна. Чарівна страва. Розділ 3, у якому Буцик починає чаклувати, і це призводить до несподіваних наслідків. Олянко, ти ще довго сидітимеш над тарілкою? Почувся суворий голос виховательки Ганни Петрівни. Якщо зараз не закінчиш снідати, сидітимеш над тарілкою аж до обіду. Двері до їдальні відчинились, і на порозі з'явилась Ганна Петрівна. Маленька, руденька жіночка в круглих окулярах. А це хто такий? Вихователька вже хотіла схопити незнайомого хлопчика за руку і потягти його до директора садочка. Аж тут сталося дивовижа. Ледве вона торкнулася руки нямлика, як ураз завмерла, заплющила очі і захропла. Що ти наробив? Скрикнула Олянка. А що, треба було піти до директора і все йому розповісти? Визвірився Буцик. Нічого, нехай бідолашна жінка відпочине. Знаєш, що я встиг прочитати в неї в голові? Щось про мою нез'їдену кашу, прошепотіла дівчинка, відчуваючи, що це через неї вихователька заснула навстоячки, і ще невідомо, коли вона проснеться. Нащо їй твоя каша? Відмахнувся нямлик. Вона всю ніч не спала, у Ганни Петрівни захворіла киця, сарделька, і все, що мріяла твоя вихователька, це скрутитися на ліжечку клубочком біля своєї чотирилапої подпірки і заснути, а тепер їй саме це і сниться. Поглянь, яка вона щаслива. Ганна Петрівна і справді солодко усміхалася уві сні і час від часу ніжно промовляла «Киць, киць, киць». То що ж тепер робити? Не може Ганна Петрівна отак стовбичити посеред їдальні та ще й голосно хропіти і кицькати уві сні. Її ж звільнять з роботи, вжахнулася Олянка. Їй стало страшенно шкода улюбленої виховательки, яка тільки прикидалася суворою. Насправді вона дуже любила дітей і під час тихої години розповідала їм чудові казки. До того ж, виявляється, у Ганни Петрівни захворіла улюблена киця, а раптом вона не видужає. Що тоді робитиме бідолашна жінка, адже крім сардельки у виховательки не було нікого. Що робити, що робити? Передражнював дівчинку Буцик, знову підслуховуючи Олянчині думки. Звичайно, треба мерщій рятувати нещасну тварину. В нас зовсім мало часу, чари мусять подіяти, поки твоя вихователька спить. А що, коли її тут побачать? Захвилювалася Олянка. Не бійся, я зачаклував сардельчину хазяйку так, що її можемо бачити лише ми з тобою. Цієї хвилини Ганна Петрівна знову забелькотіла крізь сон. Киць, киць, киць. Та Буцик пояснив, що почути сплячу жінку ніхто не може. А тепер у дорогу, вигукнув Буцик. Чарівна страва надає усім нямликам неймовірних властивостей. Головне, міцно тримай мене за руку і нічого не бійся, бо додому до Ганни Петрівни ми полетимо.